Пропоную вам послухати казку, яка називається «Троє поросят». Були собі на світі троє поросят, троє братів, усі однакові на зріст, кругленькі, рожеві, з однаковими веселими хвостиками. Навіть імена у них були дуже схожі. Звали поросят Ніф-Ніф, Наф-Наф і Нуф-Нуф. Все літо вони перекидалися в зеленій траві, гралися на сонечку, ніжилися в калюжах. Та ось надійшла осінь, сонце вже не так добре припікало, сиві хмари тяглися над пожовклим лісом. Час нам вже подумати про зиму, сказав якось Наф-Наф своїм братам, прокинувшись рано вранці. Я весь тремчу від холоду, ми можемо застудитися, треба нам збудувати будинок та зимувати разом під теплим дахом. Але його братам не хотілося дбати, братися до роботи. Набагато приємніше гуляти та стрибати по лузі, аніж рити землю та тягати каміння. Ми встигнемо, до зими ще далеко, ми ще погуляємо, сказав Ніф-Ніф і перекинувся через голову. Коли буде потрібно, я сам збудую собі дім, сказав Нуф-Нуф і ліг собі у калюжу. Я так само, додав Ніф-Ніф. Ну, як собі знаєте. Тоді я сам один будуватиму собі дім, сказав Наф-Наф. Я на вас не чекатиму. Втім, кожного дня ставало все холодніше й холодніше. Але Ніф-Ніф і Нуф-Нуф не поспішали. Вони думати не хотіли про роботу, байдикували зранку до вечора. І сьогодні ще погуляємо, і завтра ще погуляємо, а потім візьмемося до страви.
І тільки тоді, коли найбільша калюжа край дороги стала щоранку вкриватися тоненькою крижаною шкірочкою, ліниві брати почали нарешті працювати. Ніф-Ніф надумав, що найшвидше та й найпростіше збудувати будинок із соломи. І ні з ким не порадившись, він так і зробив. Вже до вечора його хатка була готова. Він поклав на стріху останню соломинку і, дуже задоволений своєю хаткою, весело заспівав. Хоч пів світу обійдеш, обійдеш, кращу хату не знайдеш, не знайдеш.
Нуф-Нуф не, також неподалік збудував собі дім. Він намагався якнайшвидше впоратися з цією нудною та нецікавою справою. Спочатку він, як і брат, збирався збудувати дім із соломи, але потім вирішив, що в такому домі взимку буде дуже холодно. І він збудував її з гілочок і тоненьких лозинок. Коли вони все зробили, поспівали разом та й пішли в гості до свого братика. Пішли підтанцьовуючи та приспівуючи, а Наф-Наф вже кілька днів займався будівництвом. Він будував собі надійний міцний будинок, у якому можна було сховатися від вітру, дощу та морозу. Він наносив каміння, звів з нього товсті стіни, зробив важкі дубові двері із засувом, щоб вовк із сусіднього лісу не зміг до нього залізти. А Ніф-Ніф з Нуф-Нуфом застали брата за роботою та й почали з нього сміятися.
А кого це ти не боїшся?
Що ти майструєш?
Запитали Нуф-Нуф і Ніф-Ніф.
З ким ти зібрався воювати?
Як це кого?
Це в тебе не хатинка, а ціла фортеця.
Вовка, відповів Наф-Наф і поклав ще один камінчик.
І обидва брати так розвеселилися, що їхній
Ха-ха, подивися, він вовка боїться. Вони так розходилися, йдучи по лісу, що забули, що в лісі живе сірий вовк. І тут раптом їм на дорогу вийшов страшний, голодний та злий вовк. Підійшов до них, кліпнув оком і клацнув зубами. Ай-яй-яй! Ото жахливий був у нього вигляд. Поросята задрібно-дрібно затремтіли, бідолашні, як схаменулися, і побігли навтьоки, кожен до своєї хатинки. Ніф-Ніф перший добіг до своєї солом'яної хатки, ледве встиг хряснути дверима перед самим носом у вовка. Негайно відімкни двері, прогарчав вовк, а то я їх виламаю. За дверима було чути дихання страшного звіра. Ні, не відкрию. Регіт та вик лунали на весь ліс, а Наф-Наф, не звертаючи уваги на те все їхнє баловство, далі мурував собі стіну з міцного каміння, мугикаючи собі пісеньку.
Вовк дмухнув сильно, набравши повітря у легені, і хатка розлетілася в різні боки, наче її на неї налетів ураган. Ніф-Ніф спритно вискочив із своєї хатинки та вмить вже був біля дверей Нуф-Нуфа. Ледве вони встигли закрити двері, як почули голос вовка.
Ану, тепер я вас обох з'їм.
Ніф-Ніф та Нуф-Нуф злякано поглянули один на одного, але вовк дуже стомився й тому вирішив схитрувати.
Ха! Я передумав, сказав він голосно, щоб його почули в хатці.
Та це ж просто чудово, сказав Нуф-Нуф і одразу перестав тремтіти.
Я не їстиму цих худорлявих поросят.
Братам стало знову весело, і вони заспівали, наче нічого не було.
Я краще піду додому.
А вовк нікуди не думав іти.
Чув? Запитав Ніф-Ніф.
Він просто відійшов убік, причаївся, і йому було дуже смішно, він ледве стримував себе, щоб не зареготати. Коли поросята зовсім заспокоїлись, вовк накинув на себе овечу шкуру, обережно підкрався до хатки, постукав у двері. Поросята, почувши стукіт, запитали: «Хто там?» «Це я, бідолашна маленька овечка, пустіть мене переночувати, я відбилася від отари», сказав тонким писклявим голосом вовк. «Пустити?» – запитали брата добрий Ніф-Ніф. «Овечку можна пустити», – погодився Нуф-Нуф. «Овечка не вовк». Але коли поросята відчинили двері, вони побачили не овечку, а все ж того ж зубатого вовка. Брати миттю зачинили двері і щосили налягли на них, щоб страшний звір не зміг до них вдертися. Але ж вовк дуже розсердився і почав дмухати, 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 і дім похилився, а потім і знову не втримався, і упав, розвалився. Тільки двері ще якийсь деякий час стояли серед руїн. Як тільки двері упали, поросята, охоплені жахом, кинулись тікати. Їм від страху аж відбирало ноги. Кожна щетинка тремтіла, носи пересохли, але вони бігли до будинку Наф-Нафа. Вовк наздоганяв їх великими стрибками. Одного разу він трохи їх не схопив, але йому не пощастило. Поросята швиденько промчали повз велику яблуню, навіть не зачепивши її, а вовк не встиг звернути і налетів на яблуню, яка обсипала його яблуками. Та ще одне тверде яблуко вдарило його межи очі. Велика гуля вискочила у вовка на лобі.
Побачивши, з яким будинком йому прийдеться змагатися, вовк побачив димаря і вирішив спуститися через димар. Поросята почули шурхіт, і коли на кришку казана стала сипатися сажа, розумний Наф-Наф відразу здогадався, в чому справа. Він швиденько скинув з казана кришку, в якому кипіла вода, і сказав: «Ласкаво просимо». Вовк шубовснувся у кип'ячену воду і з, з диким ревом ошпарений вилетів у димар назад на дах, скотився по ньому на землю, перекинувся через голову аж чотири рази, проїхався на своєму хвості та кинувся навтьоки до лісу. А троє маленьких братів, троє маленьких поросят дивилися йому вслід і раділи, що вони так вдало провчили злого розбійника. З того часу брати стали жити разом під одним дахом. От і все, що ми знаємо про трьох маленьких поросят – Ніф-Ніфа, Нуф-Нуфа та Наф-Нафа. А скажіть мені, малята, чи мав право вовк посягати на житло та життя поросят? Чи вірно він робив?